Добрий ранок, батьки та малята! Вітаю вас на телеграм-каналі. От і промайнуло літо, тепле, сонячне. І сьогодні я пропоную вам намалювати квіти. А от які квіти ми будемо малювати, ви зараз побачите і спробуєте намалювати. Так, малята? Буду чекати на ваш фотозвіт. За крутими берегами пахне сіно полинами. На кульбабці бджілка спить, з неба капає блакить. Явори лоскоче вітер, розпиляє верби віти. Літо шепче до води: я прийду ще сюди.
Росла кульбаба у садочку, неначе сонечко в траві, і золоту свою сорочку плела до самої зорі. А сонце зранку шепотіло: кульбабо, доню, не журись, як стануть в тебе коси білі, ти в небо синє полетиш. Кульбаби коси посивіли, неначе білий-білий сніг. Лети до сонця, квітко мила, та повертайся навесні. А сонце зранку шепотіло: кульбабо, доню, не журись, як стануть в тебе коси білі, ти в небо синє полетиш. А сонце зранку шепотіло: кульбабо, доню, не журись, як стануть в тебе коси білі, ти в небо синє полетиш. Летить, летить вона по небу і каже: сонечко, привіт! І щастя більшого не треба, ніж в синім небі так летіть.